Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Ми й далі вивчаємо корінь n-того степеня. Якщо ви пропустили попередній урок, присвячений цій темі, то обов'язково його перегляньте. Ми лише пригадаємо основні моменти. На екрані зараз з'являться властивості функцій y дорівнює корінь n-того степеня з x, які ми розглядали попереднього уроку. Область визначення, якщо n парне натуральне число, то від нуля включно до плюс нескінченності. Якщо n непарне натуральне число, то множина дійсних чисел. Область значень. Якщо n парне натуральне число, то від нуля включно до плюс нескінченності. Якщо n непарне натуральне число, то множина дійсних чисел. Почнімо розв'язувати задачі. Для початку пригадаємо, як обчислювати такі приклади. Перше. сто помножити на корінь кубічний з мінус восьми, додати корінь п'ятого степеня з мінус тридцяти двох. Спочатку окремо розглянемо корені. Корінь кубічний з мінус восьми дорівнює мінус два. Корінь п'ятого степеня з мінус тридцяти двох також дорівнює мінус два. Тоді початковий вираз дорівнює сто помножити на мінус два і додати мінус два. Дорівнює мінус двісті відняти два дорівнює мінус двісті два. Друге. Корінь кубічний з двадцяти семи тисяч помножити на корінь четвертого степеня з дробу сім цілих п'ятдесят вісім вісімдесят перших. Відняти корінь п'ятого степеня з шість в п'ятому степені і додати корінь шостого степеня з мінус вісімнадцяти в шостому степені. Аналогічно до попереднього прикладу починаємо з окремих доданків. Корінь кубічний з двадцяти семи тисяч дорівнює тридцять, оскільки три в кубі – двадцять сім, а десять в кубі дорівнює тисяча. Корінь четвертого степеня з дробу сім цілих п'ятдесят вісім вісімдесят перших дорівнює корінь четвертого степеня з дробу шістсот двадцять п'ять вісімдесят перших і дорівнює п'ять третіх.
Корінь п'ятого степеня з шести в п'ятому степені за означенням дорівнює шість. Корінь шостого степеня з мінус вісімнадцяти в шостому степені дорівнює корінь шостого степеня з вісімнадцяти в шостому степені і дорівнює вісімнадцять. Повертаємось до початкового виразу. Отримаємо тридцять помножити на п'ять третіх, відняти шість і додати вісімнадцять. Дорівнює п'ятдесят відняти шість і додати вісімнадцять. Дорівнює шістдесят два. Розгляньмо такий тип завдань, між якими двома послідовними цілими числами розташоване на координатній прямій число. Перше. Корінь кубічний з двох. Друге. Корінь четвертого степеня з ста. Третє. Корінь п'ятого степеня з мінус двадцяти п'яти. Найпростіший спосіб з'ясувати, де ж розташоване число, порахувати на калькуляторі приблизне значення цього кореня. Але існує метод, який і без допомоги калькулятора досить просто дозволяє визначити розташування відповідного числа. Нам не потрібно порівнювати корінь кубічний з двох з іншими числами. Краще порівняти два з кубами інших чисел. Так, наприклад, два в кубі дорівнює вісім, а один в кубі дорівнює один. З цього випливає, що число корінь кубічний з двох, яке менше за кубічний корінь з восьми і більше за кубічний корінь з одного, знаходиться між числами один та два. Корінь четвертого степеня зі ста. три в четвертому степені дорівнює вісімдесят один. чотири в четвертому степені дорівнює двісті п'ятдесят шість. Отже, корінь четвертого степеня зі ста менше за корінь четвертого степеня з двісті п'ятдесят шість і більше за корінь четвертого степеня з вісімдесяти одного. Отже, корінь четвертого степеня зі ста знаходиться між числами три і чотири. Корінь п'ятого степеня з мінус двадцяти п'яти аналогічно до попередніх пунктів розгляньмо мінус два в п'ятому степені, що дорівнює мінус тридцять два, а мінус один в п'ятому степені дорівнює мінус один. Отже, корінь п'ятого степеня з мінус двадцяти п'яти знаходиться між числами мінус один і мінус два.
На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!